Всім привіт, друзі! Сьогодні я знову на дачі. Вибачайте, друзі, що сьогодні такий вітер, погода капець. Дощ, вітер, дощ, вітер. Нарешті вибрав сьогодні. Буду украшати. Украшати дачу буду сьогодні. Дивіться, яку вже шапочку новорічну. Прийшов я вже на дачу з новорічним настроєм. Ось так. О. Ось так. Буду такий дачний, друзі, лісний Дід Мороз такий. <laughs> Взяв ще фотоловушку, взяв тут для оленів, моркву, яблучка, там ще щось. Того разу я вже, знаєте, хліб давав, хто бачив те відео. Зараз піду ще фотоловушку поставлю. Буду украшати, дивіться, що всяке взяв, ви бачите. Там ще якісь на електрики шарики, всякі гірлянди, які взяв, батарейки, ще гірлянди, ще якісь леди, дождики взяв, штатив, ще йолочку таку маленьку. Але хочу, друзі, якщо в мене вийде, то хочу більшу йолочку зробити, живу. З віточок, коротше, віточки так зв'язати, щоб вийшла така йолочка. З великої йолки зробити маленьку. Але першим ділом, друзі, що я хочу зробити, це розпалити зараз тандир. Після вогня там буде жар. Я беру фольгу, замотую м'яско, картошечку і туди в тандир кидаю в той жар, коротше, щоб воно там тушилося. Потім, друзі, думаю, піду на кормушку, поставлю ловушку, коротше, а потім вже буду украшати, щоб вже було під вечір, щоб потім ввечері вже буде темно і побачите, як це ж буде гарно. Я зроблю цю украшу дачу, бо скоро вже ж скільки ще залишилося, ще пару днів, друзі, тиждень менше, і вже скоро Новий рік, треба буде сюди приходити і буду святкувати Новий рік на дачі. Погнав я, коротше, розпалювати вогонь. Фух, друзі, знову приходжу я сюди. Давайте ну подивимося, що сталося з хлібом. Чи гризли його? <laughs> Трішки розмок. Щось тут там може гризло, дивіться. Ну ось бачите, накидав вже сюди. Фотопастку поставив, установив все. Ось таке поле гарне, дивіться. Все, тепер можна йти прикрашати дачу. Ну ось так, коротше, друзі, вийшла, дивіться, йолочка ось така. Так що ще, так що ще зараз, друзі, думаю, йолочку зараз украшу. Ось таке, коротше, друзі, виходить класно, дивіться, ну. І зараз зверху фольгою і кидаю туди в жар. Ну все, можна тепер украшати. Щойно, друзі, коротше, такий дощ, закидаю туди картошку, кидаю, раз. Все, закриваю зверху кришкою того тандира. І такий, коротше, дощ почався, йо-майо. п'ять-десять хвилин пройшов, вже вроді, думаю, закінчився.
Коротше, друзі, ось так я це все украсив. Дивіться, йде тут жовта лента, там е, дощик, там ще ось, бачите, є е, різнокольорова, так і пішла. Дивіться, йолочку цю украсив, теж вона буде світитися жовтим. Цю йолочку украсив, це буде світитися різнокольоровим, це жовтим, це жовтим. Ще тут ось таке повісив, це стекляні взагалі. Дивіться, яка класна. Ну, думаю, нормальна йолочка. Думаю, як буде світитися, то вона буде гарніше. Зараз ще десь, друзі, годинка залишилась для моєї страви, ту, що я готую. І ще там, поки поїм те, те, друзі, де вже якраз засвічу всю дачу. Гарне. А воно зараз все затягує, затягує. І вже чувствую таке похолодання трішки. Зараз, думаю, дощ як піде, йо-майо. Думаю, ще, друзі, десь п'ять хвилин, десь зараз вже достаю і буду куштувати, спробую, чи воно добре в мене вийшло. Яка новорічна, друзі, красота. Це просто класно. Як гарно, скажіть гарно, друзі. Реально гарно. Так, можна вже, думаю, куштувати. Ммм. М'яско. Ммм. Просто вот, друзі, просто смакота. Ось так просто виглядає дача, подивіться. Та ти що, ну це взагалі класно, дивіться. Ялинка як гарно світиться. Вся стінка як гарно світиться стіна. І ця ще маленька ялиночка взагалі теж класна. Ось так, друзі. Ось так я провів сьогодні, друзі, півдня, цілий день на дачі. Приготував їсти, украсив дачу, зробив сам йолочку. Так що дякую всім за перегляд. До наступного вам відео. Всім пока!